Коли хочеться щось смачненьке, але не дуже важке, я готую такий пиріг. Завчасно з морозилки дістаю тісто філло та черешню. Розморожене тісто обережно розгортаю. Готую форму, змастивши її олією. Замість черешні можна взяти вишню, але тоді пиріг буде не таким солодким. Злегка розморожені ягоди викладаю на край тіста та згортаю його трубочкою, ось таким чином. Таку ж процедуру повторюю з кожним листком тіста. Трубочки з вишнями викладаю у підготовану форму у вигляді равлика. Саме завдяки тому, що ягоди в трубочках трохи розморожені, їх можна легко стискати і вкладати щільно одна до одної. Через це в мене всі трубочки вмістяться у форму. Ось такий равлик в мене вийшов. Тепер я відправлю його в розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин. Доки пиріг випікається, підготую заливку. До двох курячих яєць додам нежирні вершки, ванільний цукор, дрібку солі та трошки цукру, тому що черешня в мене вже солодка. Однієї ложки буде цілком достатньо. Тепер це все необхідно добре перемішати. Кількість інгредієнтів можна змінювати, взяти більше вершків та 3 яйця, все залежить від розмірів форми. У мене форма доволі мілка, тому я зробила заливки зовсім небагато. Через 30 хвилин з духовки дістаю пиріг та заливаю його заливкою. Обертаючи форму, розподіляю заливку рівномірно по всьому пирогу. З кількістю заливки я вгадала, з форми вона не витекла, навіть лишилося трохи місця, тому щоб зробити пиріг ще більш ніжним, я додам зверху трохи вершків та, обертаючи форму, розподілю їх по всій поверхні. Знову відправляю пиріг у розігріту духовку на 30 хвилин та випікаю до золотистого апетитного кольору. Як же апетитно він виглядає усередині! Тісто перетворилося на ніжні млинці. В міру солодкий, зовсім не жирний та такий смачний. Один з найкращих варіантів домашньої випічки.